двадцять четвертого грудня у театрі імені Лесі Українки відбулося різдвяне свято. Захід зробили для дітей захисників і захисниць, родин полеглих воїнів, внутрішньо переміщених родин, багатодітних сімей, дітей з інвалідністю та інших хлопчиків та дівчаток, для яких турбота громади має особливе значення. На маленьких гостей чекали святкові подарунки, теплі вітання та перегляд новорічної вистави «Лускунчик та Мишачий король». Глядацька зала була заповнена вщент, захід зібрав повний аншлаг. Ще до початку вистави у фоє театру панувала святкова атмосфера. Діти та дорослі фотографувалися біля різдвяної ялинки, спілкувалися та з нетерпінням чекали початку дійства. Для багатьох родин ця подія стала можливістю на кілька годин відволіктися від щоденних тривог та відчути справжній дух Різдва.
Сьогодні ми зібралися привітати діточок наших пільгових категорій з новорічними святами. Кожного року за дорученням міського голови Андрія Білоусова ми традиційно вже проводимо свята для наших дітей. Це така казкова пора, скільки б нам не було років, тому ми всі віримо в чудо. І тому це дуже важливе, важливе свято для нас, для всіх, а для діточок хочеться їх зігріти якимось теплом, надати добрі емоції, якісь посмішки. Тому зараз ми будемо проводити такий захід.
Основна сцена театру цього дня об'єднала сотні дітей. Міський голова Андрій Білоусов зі сцени подякував захисникам, які боронять нашу країну, додавши, що влада міста повинна робити все, щоб у найменших були дитинство і яскраві спогади.
Я вітаю вас всіх з наступаючими святами, Різдвом та Новим роком. Я бажаю, щоб ви росли здорові та щасливі, щоб ви гарно навчались, щоб ви гарно відпочили на різдвяних новорічних канікулах. Я бажаю, щоб всі ваші мрії обов'язково збувалися. У нас у всіх зараз є одна головна мрія, щоб наступив мир в нашій країні. Будьте здорові, будьте щасливі, нехай мир довгоочікуваний прийде на нашу багатостраждальну українську землю, нехай збудуться всі ваші мрії і всього вам самого-самого найкращого. Зі святами вас!
Серед гостей заходу – військовослужбовець Антон. Чоловік захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Найбільша цінність у такі дні для нього – це можливість побути поруч із близькими та розділити з ними святкові моменти.
Дитина хотіла подивитися свято, для неї це було важливо. І щоб папа був. Оце саме головне. Головне, щоб у всіх все збулося в цьому році і закінчилася війна.
Глядачі діляться своїми враженнями від події. Кажуть, що вистава їм сподобалася, а святкова атмосфера допомогла відчути настрій Різдва. Багато з них зізнаються, що мріють, аби наступні свята зустрічати разом з усією родиною у мирній Україні.
Відпочити і мамі, і дитині. Якби нам у нас папа служить військовий, і ми многодітні.
Ну, напевно, ось ці криси.
А мені бій.
Я запізнювалася, але я прибігла, бо дуже цікаво було побути тут, подивитися, то дуже задоволені.
Для людей, які через війну змушені були залишити свої домівки, такі заходи дають відчуття підтримки та відволікають від негативних думок.
Нам казали, що буде якийсь новорічний концерт, а в кінці буду видавати подарунки. Ну, наприклад, про якогось Святого Миколая, наприклад, та Діда Мороза. Скоро будемо їхати в Донецьку область. Там дуже багато голубів та гарна площа з великою ялинкою.
Ну, з дві тисячі двадцять четвертого року ми тут.
Як вам наше місто?
Добре, гарне місто, люди гарні. Дуже приємно спілкуватися з ними. Добре приймали і приймають наразі. Ну, всім бажаю миру. Це найголовніше наразі для нас усіх. Так, ну всім щастя, здоров'я в новому році.
Цьогоріч для різдвяного перегляду обрали відому класичну новорічну виставу «Лускунчик та Мишачий король». Її сюжет добре знайомий кільком поколінням глядачів і традиційно асоціюється зі святами та вірою в диво. Різдвяний захід у театрі імені Лесі Українки завершився тривалими оплесками. Діти залишали театр з подарунками та гарним настроєм. А організатори зазначають, що подібні події планують проводити й надалі, аби підтримувати родини та дарувати дітям відчуття свята навіть у складний для країни час.